Продовжуємо ефір темою безпечного середовища, створення його для дітей, але в іншому контексті. У школах Львівщини триває робота над впровадженням заходів із захисту дітей від негативного впливу у кіберпросторі. Фахівці, зокрема, проводять тренінги для освітян, які, в свою чергу, мають ділитися корисною інформацією із батьками учнів. Керує процесом управління протидії кіберзлочинам у Львівській області спільно із управлінням з питань цифрового розвитку обласної військової адміністрації і, власне, керівник цього управління Максим Столярчук у нашій студії. Пане Максиме, я вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Власне, про ці зустрічі, які ми згадали, вони з освітянами відбуваються, з керівниками відділів освіти і так далі. Яка головна їхня мета, який має бути кінцевий результат для того, щоб оцього негативного впливу, коли дитина потрапляє у кіберпростір, було менше?
Давайте трошки комплексніше розкажу про проект. Uh-huh. Так, е, насправді ініціатором цієї всієї історії є Львівська обласна державна адміністрація. Ми йдемо таким широким фронтом. Це, з одної сторони, наше управління, департамент освіти, в цьому процесі задіяне управління Держспецзв'язку у Львівській області і управління кіберполіції у Львівській області. І на цьому етапі нашим основним завданням є впровадження сервісу Cisco Umbrella у всіх закладах загальної середньої освіти Львівщини. Тобто кінцева наша мета, мета на цьому етапі – це щоб всі мережі всіх шкіл були приєднані до цього сервісу. Таким чином ми спробуємо, не спробуємо, а ми точно побудуємо безпечне середовище в наших школах. Ось, і будемо його далі розвивати, вже аналізуючи той трафік, який сьогодні ми можемо побачити. Тобто
Іншими словами, це хмарний сервіс, який вам дозволяє контролювати, що по інтернету заходить до школи і які запити зі школи від учнів ідуть в інтернет.
це така... Так. Так, тобто основна його задача – це така парасолька, яка контролює запити, які йдуть від учнів туди, так, і фільтрує їх на предмет того, чи це належний сайт, тому що взаді воно за собою має величезний, величезну базу даних, в яких є зібрані вже доволі відомі шкідливі сайти, тобто ті, які не потрібно відвідувати, і бачачи цей запит, воно блокує. Uh-huh. Так, а з другої сторони, найважливіша для нас насправді історія – це те, що цей сервіс дає нам аналітику. Тобто вчитель, вчитель, доступ до цього сервісу має управління освіти територіальної громади і безпосередньо школа. І розуміючи, чим цікавляться діти, чого стосуються їхні інтереси, куди вони заходять, вони можуть вже впливати на процес навчання превентивними якимись е- тренінгами, додатковим якимось роз'ясненням якихось важливих речей. Якщо в них бракує експертизи для того, аби вплинути на цей момент, вони можуть точно запрошувати управління кіберполу, вони дуже зацікавлені в тому, аби виїжджати і проводити Такі навчальні заходи, розуміючи конкретну тематику з якоїсь конкретної школи або з якоїсь конкретної територіальної громади. Також залучати до цього процесу нас і взагалі будь-які громадські організації, які свідомі тих загроз, які сьогодні несе інтернет, тобто готові будуть також долучитися з вас.
Працюють із цією тематикою. Ми про моніторинг поговоримо, бо це насправді найцікавіша частина, але з усі школи Львівщини вже доєдналися до цього
Ще ні, ще ні. Станом на сьогодні в нас приєднано п'ятсот п'ятдесят три школи. Ми почали цей процес організаційно з початку року. І момент, коли вже можна було приєднуватись, у нас попав на літо, коли всі вчителі у відпустках, тому активна реальна робота розпочалася з вересня, і станом на сьогодні п'ятсот п'ятдесят три школи вже приєдналися.
і із скількох?
У нас зараз відбувається укрупнення шкіл, тобто по даним інформаційної системи управління освітою у нас на Львівщині порядка тисячі ста шістдесяти шкіл, плюс, ну, ми орієнтуємося, що тисячу двісті ми повинні приєднати, тобто це наша ціль, до якої ми прямуємо.
Середньо п'ятдесят відсотків. А тепер щодо результатів моніторингу. Ви маєте можливість, як ви і сказали, побачити, що учні цікавлять, що їх цікавить, і навпаки блокувати якісь негативні сервіси. Так от, що найбільше школярі гуглять в інтернеті або шукають в інтернеті? За даними цього моніторингу, звичайно.
Ми безпосередньо як управління доступу до цієї інформації не маємо, так, тому що акаунти створюються на відділ, відділ освіти в територіальній громаді і на школу, вони можуть самостійно це спостерігати. Але спеціально перед сьогоднішнім ефіром ми запиталися в Ціско в компанії, попросили, аби вони з нами поділилися узагальненою інформацією щодо Львівщини. Можна сказати так, що е, близько триста шістдесят мільйонів запитів іде в день з п'ятсот п'ятдесяти трьох шкіл, з яких три і сім мільйона – це шкідливий запит. А з цих три і сім мільйона, порядка десь сімдесят тисяч запитів – це е, інциденти безпеки. Тобто це діти йдуть туди, звідки можна вже скачати е, щось е, небезпечне. Вони переходять на фішингові сайти, там, де можна потрапити під якусь схему і втратити або кошти, або якусь цінну інформацію про себе. Тобто тут є з чим працювати. Ми очікуємо, от якраз хочемо добити всі школи Львівщини. Ми недавно проїхали по всім територіальним громадам, бо побачили, що одні зрозуміли проблематику і почали приєднуватися, інші щось ніяких рухів не робили. І ми безпосередньо з головами громад пояснили їм, для чого нам це потрібно, що це аналітика, яка дозволить нам виховувати наше майбутнє покоління. І зараз бачимо таку позитивну тенденцію, вони починають підключатися.
В мене інше питання, воно не до вас, це швидше питання в простір, коли ж учні в школах мають час здійснювати більше, ніж триста мільйонів запитів в день. Але ще раз повторюю, питання не до вас.
Ще одна можливість моніторингу – це відслідковувати, чи здійснюються кібератаки на школи. От, власне, чи здійснюються? Чи наскільки це часте, часте явище?
Дивіться, е, в нас є кілька е, команд реагування на рівні країни на кіберінциденти. Я не можу вам сказати, чи була зафіксована якась атака на школу, але це цілком реально. Можна просто намалювати дуже простий взаємозв'язок. В школі вчиться дитина батьків, які працюють, припустимо, на об'єкті критичної інфраструктури. Ось. І добравшись до її телефону чи до її персонального комп'ютера, можна теоретично добратися до інформації, якою володіють її батьки. Тому такі варіанти не потрібно відкидати. В нашому випадку впровадження Cisco Umbrella – це скоріше аналітика, щоб зрозуміти, як ми сьогодні можемо вплинути позитивно на дітей і дати їм можливість зростати краще. До речі, дуже цікавий факт, ми всі знаємо, що очікується презентація нового цифрового продукту від Міністерства цифрової трансформації «Мрія». І зараз пілотується сорок перших шкіл, якраз які використовують «Мрію». То в цих сорока школах також вже встановлена Cisco Umbrella. Тому коли ми закінчимо процес встановлення у всіх навчальних закладах Львівщини в школах, так, тобто нам буде дуже легко інтегруватися до цієї системи.
Розкажіть детальніше про цю систему «Мрія».
Ну, це, це система управління освітою в школі, так, там, де діти будуть мати можливість і отримувати додаткові знання, батьки слідкувати за їхніми онлайн-оцінками. Ну, тобто це комплексний такий сервіс, який дозволить набагато якісніше готувати дітей сьогодні, незалежно від того, чи це спроможна громада, чи це спроможна школа, чи ще щось. Тобто всі будуть мати одинаковий доступ до цього інструменту.
Це все добре. У нас учні інколи набагато більш прогресивніші у інструментах доступу до різних сервісів в кіберпросторі, ніж навіть самі освітяни. Так от питання до мети цього проекту. Як освітяни будуть розуміти ці всі негативні наслідки і е, працювати з учнями, які інколи бувають набагато більш компетентними у цих питаннях, ніж вони самі?
Все дуже просто. На цьому етапі ми під'єднуємо систему. Тобто ми зараз не говоримо про те, що ми, ми бачимо цю аналітику, деякі проактивні школи вже включаються в цей процес для того, аби управляти цією інформацією. Наше завдання основне зараз встановити і на другому етапі навчити користуватися усі відділи освіти, усі школи тими аналітичними дашбордами, які дає ця система, щоб вони могли, дивлячись на, на показники дашборду, орієнтуватися, про що саме йде мова. Тому що сервіс дає можливість розуміти, яка категорія сайтів цікавить дітей, так, які б сайти були заблоковані, які були дозволені. Це все можна використовувати не лише в аналітиці, а й в створенні якихось нових освітніх програм в межах якоїсь школи, тобто додаткових, які можуть повпливати на цей процес.
Практичне питання. Якщо дитина перебуває у школі, а ця система Cisco Umbrella розуміє, що, наприклад, сайт Я не буду називати імені е, якихось азартних ігор, він входить до категорії тих сайтів, які е, дітям бажано не відвідувати. Якщо дитина набирає у пошуковику цей сайт, йому одразу заблокує, чи він все-таки зможе потрапити?
Ні, якщо, якщо вона просто набирає і користується, користується мережою школи, вона не зможе туди потрапити.
Ага.
Є варіант, що вона може використовувати мобільний інтернет, так, тобто, але е, зараз ми до цього перейдемо.
Мобільні дані.
Другий варіант, вона, звісно, може використати ві пі ен, але це все можна контролювати. Тобто це, це от якраз аналітична робота. Тобто, коли ми розуміємо, е, що в нас в школі в день там запит, умовно, п'ятсот тисяч запитів, а наступного дня він впав до двохсот, до, до, до ста п'ятдесяти, це зрозуміло, що діти почали використовувати ві пі ен, далі вони продовжують ходити туди саме, де вони ходили до того.
Можна це регулювати.
Так, так, ми, ми будемо на це впливати.
Це можна регулювати.
Те, що стосується їхніх приватних пристроїв і використання мобільного інтернету, тут без батьківської громадськості е, буде дуже складно. Тому е, батькам також треба розібратися в питаннях, що таке кібербулінг, що таке фішинг, що таке шкідливе програмне забезпечення. Самостійно для себе пройти навчання. Зараз є прекрасні можливості, надія цифрова освіта, попросити своїх дітей пройти ці навчання. Тобто, повірте, сьогодні от наслідки кінетичної війни нам з вами дуже е, відчутні. Ми бачимо постріли, чуємо вибухи. Е, в кіберсвіті йде така сама війна, про яку ми дуже мало знаємо. І те, як ми сьогодні будемо старатися в цьому питанні розібратися, від цього залежить в тому числі і майбутнє наших дітей, і наше.
Ну, у цьому випадку є жорстокіші методи, можна просто тоді обмежити використання дітей в мобільному інтернеті, не дати грошей, не поповнити рахунок. Тоді лише мережа Wi-Fi у школі може бути доступна із обмеженнями тих сервісів, на які не варто дітям переходити. Ну, це, звичайно, такий над, наднереальний варіант, але все ж таки про нього теж можна говорити. Ну і, пане Максиме, там була ще одна із таких м, пунктів цього моніторингу. Я процитую, яку аномальну поведінку чи потенційні загрози було виявлено за період моніторингу. Отак от звучав пункт. Так яку аномальну поведінку ви виявляли? Оці переходи на фішинг.
Найважливіше, те, що я вже сказав, це оцих близько сімдесяти тисяч переходів на,
Угу.
е, на сайти, які несуть в собі інциденти безпеки. Що це означає? Це означає, що, скоріше за все, діти користуються е, мобільними застосунками, в яких є вспливаюча реклама, і вони просто не хотячи, або, можливо, навіть хотячи, тому що соціальна інженерія круто працює, просто переходять за цими посиланнями. Це перше, те, що ми змогли зрозуміти. І друге, те, що е, діти сьогодні дуже м, активні в сучасних трендах, і будь-яка інформація, яка е, висвітлює ці сучасні тренди, їх манить, відповідно йдуть туди, а на цих сайтах відбувається дуже слабка модерація того контенту, який там є, і це також призводить до того, що там є і фішингові пастки, і шкідливе програмне забезпечення, і діти просто, біжучи за, за сучасними трендами, просто попадають в пастку, мабуть, е, кіберзлочинців.
І маємо хвилину для того, щоб резюмувати ваші особисті поради для батьків і для освітян, для того, щоб дітей обмежити у негативному впливі в кіберпросторі. Раз, два, три. От що Максим Столярчук робить із своїми знайомими, дітьми, похресниками і так далі, для того, щоб вони розуміли, куди не варто в інтернеті ходити, або як ви пояснюєте своїм кумам, братам, сестрам, щоб вони отак з дітьми розмовляли.
Я не маю ще дітей. Я радився, радився, радив, радився з колегами, кажу, підскажіть, що ви робите, тому що в мене є загальні якісь правила.
Ну, маєте ж знайомих дітей.
Ну, по-перше, треба е, батькам, особливо батькам, прокачати е, свої знання в питаннях в кібергігієні.
Самим.
Обов'язково треба розібратися, що таке кібербулінг, тому що коли я вчився в школі, мене могли образити, ну, по мені це було умовно видно, там синяк або щось інше. Так? Сьогодні е, в чатах, в переписках там можуть просто знущатися з дітьми, а батьки цього моменту можуть просто не відчувати, тобто їм треба розібратися з цим. Е, обов'язково використовувати для е, як покращення своїх навичок, тобто діє цифрова освіта. На ньому вже порядка шести чи восьми е, курсів по кібербезпеці. І так скажу наперед, якщо нам вдасться зараз переконати одного донора, ми окремо, як Львівська ОВА, також знімемо курс по кібербезпеці для територіальних громад.
За цим будемо стежити і радити нашим глядачам туди доєднуватись. Максим Столярчук, начальник управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації, був у цій частині головного за день.